Всім привіт! Ви на каналі Крапля, і сьогодні я буду вам показувати свої скарби з олх. Взагалі я не планувала це відео. Я хотіла вам показати свої знахідки з секонд-хенду, тому що останнім часом мені неймовірно щастить знаходити речі, про які я мріяла. Здається, що я використовую всю свою удачу за цей рік на секонди. Можливо, тому мені так не щастить в коханні. Але зібрати луки з усіма речами, які я знайшла в секонді за останній рік, трошки важкувато і займає багато часу. Тому я вирішила вам показати свої знахідки з олх, трошки вам розповісти про безпеку. А ще буде дуже грустна історія, тому готуйтеся плакати.
Тут я ще не знаю, що плакати буду тільки я.
В якийсь момент свого життя я вирішила колекціонувати CD-диски, бо вініл — це, блядь, дуже дорого. Не всі диски з цієї колекції з олх. Цей, наприклад, диск мого улюбленого гурта The Last Shadow Puppets, улюблений після Курган і Агрегат, звісно. Я купила в Страсбурзі у Франції. Цей мені колись віддав однокласник, а це я знайшла на промі. А чого я не можу його відкрити? Мені ж ніхто не повірить. Він підписаний паном Степаном. Я під час концерту йому всунула, бо я в першому ряду сиділа. Оці у мене всі вже з олх, але не всі я вважаю скарбами, бо їх достатньо легко було дістати. Вони популярні за кордоном, і наші теж їх слухають. Це два майже ідентичних <laughs> диска Oasis. Насправді в одному з них неправильний диск. От в цьому. Цінова категорія від 100 до 200 гривень. Можливо, Suede коштував дорожче. Але мій скарб, те, над чим я ледь не пищала, коли я це знайшла, тому що я не вірила, що воно десь ще може існувати, диск димної суміші. Зараз вони, звісно, випустили платівки, але 2 роки тому не було такого. 2 роки тому вони ще не починали займатися своїм спадком, і цього альбому ще навіть не було на стрімінгових сервісах. Я його мала слухати нелегально на Ютубі. Це прям реально була знахідка, і вона коштувала щось там до 200 гривень. Платівка у мене теж, звісно, є. Звісно, як будь-яка позерка, як будь-яка хіпстерка, я колекціоную і вінілки. Хто не колекціонує? Ви що, не колекціонуєте вінілки? Ви що, не хіпстер? Ви що, не модні? Ви що, ви не розказуєте друзям, і як це класно слухати вінілки? І це краще, ніж слухати на стрімінгових сервісах, бо атмосфера класна. А потім якийсь душніла скаже, взагалі-то нема різниці, де слухати на стрімінгових сервісах чи на платівках, бо там технологія одна і та сама, і ти просто переплачуєш гроші. Або щось таке. Мені щось таке розказували, але я нічого не пам'ятаю. Платівки я, звісно, теж колекціоную. Ви можете мене запитати: о, класно, в тебе є програвач? Ні, нема. Але мені є де слухати CD-диски, до речі. Мій улюблений фільм – це шоу жахів Рокі Горора. Якщо ви його не бачили, рекомендую. Вам або він дуже сподобається, і ви будете шукати собі корсет, панчохи в сіточку та високі кабли. Або ви мені потім напишете: "Крапля, що це була за хуйня?" Якось 2 роки тому я сиділа і переслуховувала цей мюзикл. І я згадала, що до нього є платівка. І я така: ну, а що якщо я заб'ю його в OLX? Типу, а раптом? Я ледь не взлетіла на радощах, тому що вона там була, ця платівка. Вона коштувала 800 гривень, навіть, здається, трошки менше, 800 це разом з доставкою. І вона тут є. Мені здається, той момент, коли я розкривала цю платівку з пошти, це один із найщасливіших моментів мого життя. До речі, я це помітила тільки сьогодні. Я думала, це просто слово "секс" синім виділено, але це хтось <laughs> намагався ручкою його замалювати. Мені, якщо чесно, здається, що людина, яка раніше володіла цією вінілкою, вона поняття не мала, що це таке. Бо мені здається, коли ти викупаєш шоу жахів Рокі Хорора, ти потім не замальовуєш слово "секс" на платівці. Також це книжка "Субмарина". Якщо ви зависали на Тамблері 2014 року, десь так, типу "Субмарина", це була база. Всі любили фільм "Субмарина", всі його цитували, всі його дивилися, всі собі постили оці фоточки в окулярах, там де Джордана та Олівер, і всі балділи. Фільм я вперше подивилася <laughs> минулого року влітку. Вирішила, що треба прочитати книжку. Я не була впевнена, чи її можна купити. Насправді можна. Навіть, здається, в наших книгарнях десь можна замовити. Але я вирішила спробувати свою удачу на OLX. Дісталася мені зі скетчами. Я це показувала в відео, де я роблю різдвяні вироби. Це лускавки. Лускавки на OLX знайти набагато легше, ніж ви думаєте. Якщо ви просто вб'єте слово "лускавки", то вам вже будуть пропонувати готові варіанти, і ціни будуть варіюватися від 800 гривень до 1000, 2, 5. Вам треба шукати оці штуки по тегам не лускавки, а ёлочные бусы СРСРСР. Мені здається, я свої купила за 300 гривень. Можна знайти і дешевше, просто те, що було дешевше, люди не хотіли користуватися OLX доставкою і месенджером в OLX, а в Viber я не переходжу принципово, пізніше поясню чому. Взагалі, цікаво те, що я майже не пам'ятаю свою першу покупку на OLX, бо це було дуже давно. Але найцінніше, що я винесла з OLX, що я знайшла на OLX, це дружбу. Це одне з тих місць, де ти ніколи не очікуєш <laughs> знайти друга. Але таке буває. Все почалося з цієї футболки. Я шукала собі футболки зі своїми улюбленими гуртами, і один із моїх улюблених гуртів — це Blur.
Я її знайшла, написала продавцю, ми розговорилися, він почав мене питати, які мої улюблені альбоми. І ми чудово поговорили. Чомусь в той момент в мені відкрилася якась, знаєте, екстравертність. Я підтримувала розмову, я щось питала, я щось там жартувала. І якось так сталося, що ми подружилися. На наступний день він мені одразу подзвонив, ми поговорили. Він потім вибачався і сказав, що він так зазвичай не робить. А я йому сказала, що я зазвичай не беру слухавки <laughs> від людей, яких я мало знаю. Але це була прям дуже класна дружба. Ми слухали разом альбоми, ми обирали альбом на вечір і слухали разом, ми передивлялися улюблені кліпи одне одного. Звісно, на початках ми спілкувалися більше, потім з часом наше спілкування трошки згасало, але раз на декілька місяців ми все одно перевіряли, чи з нами все окей. Це дуже важко пояснити зв'язок з людиною, тому що поверхнево здається, навіть мені, що ми не були близькими людьми, що ми не так багато спілкувалися, що це було більше як знайомство, ніж дружба, хоча всередині я цього не відчуваю. Я відчуваю, що ця людина була дуже близькою для мене і досі є. І в серпні 22-го року я отримала повідомлення: давай зустрінемося, я буду у Львові. І я беру квитки, їду, мені всі знайомі, всі друзі кажуть, ти що, ти отака, от мужик пише, ти одразу їдеш. Але це не просто мужик. Це людина, яка мене підтримувала, яка бачила в мені найкраще, з якою у нас було стільки гарних моментів на відстані, що якби я тоді не поїхала, я б собі ніколи в житті цього не пробачила. Часом так сталося, що я розумію, що я би дійсно собі ніколи цього не пробачила, але після того ми майже не спілкувалися. Мені страшно було писати, тому що, по-перше, я боялася, що відволікаю людину, тому що він знаходився в лавах ЗСУ. По-друге, в мене була така егоїстична думка, що мені ніхто ніколи не відповість. Я про це казала в минулому відео. Мені здається, я цю історію буду ще мільярд разів розповідати, тому що мені болить, <laughs> тому що мені хочеться про це говорити вголос, хоч деколи, тому що зазвичай це все знаходиться в моїх думках. І я боялася писати, тому що страх не отримати повідомлення ніколи мене вводив в дуже темні місця. Цей страх був не безпідставний. Пройшов десь рік після нашої зустрічі. Я вирішила зробити те, на що не наважувалася <laughs> майже рік. Я погуглила його ім'я і прізвище. Це поставило не крапку, а кому. Тому що я досі знаходжуся в стані, коли я заперечую, що це все сталося. Зараз ми мали вітати одне одного з тим, що ми 4 роки вже спілкуємося. Зараз я би мала отримувати якісь смішні фотографії та історії. Зараз ми би мали ділитися музикою, яку нещодавно почули.
А ділитись більше нема з ким. Ви мене зараз питаєте, для чого я це все взагалі розповідаю. Це теж доволі егоїстично. У мене немає бажання, щоб мене жаліли, тому що я не бачу причини, щоб мене жаліти. У мене є страх, що я колись втрачу пам'ять. Є, на жаль, багато речей в моєму житті, яких би я хотіла забути. Але цю людину я не хочу забувати, і я дуже боюсь її забути, тому що настільки добрих, відкритих та мужніх людей ти зустрічаєш не так часто. Тому що таких людей буває дуже мало, які настільки любили свою країну, які настільки любили цей світ. І мені не хочеться його забути. Мені дуже страшно, що я можу колись його забути, тому що в мене жахлива пам'ять, і якщо я не бачу речей довго, то в мене є тенденція про них забувати. А цю людину я ніколи не хочу забути, тому я дуже багато про неї говорю, про нього дуже багато говорю. Просто щоб кожен раз, коли я передивлялася якісь свої старі відео, кожен раз, коли я перечитувала якісь свої старі записи, в мене була ця згадка. Це взагалі мало мати якийсь позитивний напрямок, тому що я розповідала про речі, про скарби, які знайшла на OLX. Але найбільший скарб був і є мій друг. Я дуже перепрошую за мінорні ноти. Бачите, катаю вас на емоційних <laughs> качелях. Григорій або Грішка, йому ім'я дали підписники в інстаграмі. Взагалі його придбала для якогось проєкту. Це скелет, який частинами продавався в якомусь журналі, і його треба було збирати. Я з нього вийняла очі і приклеїла йому черепушку. В нього, до речі, реально всередині є мозок. І трошки його затонувала, щоб він був схожий на скелет. Наостанок хочу вам сказати, якщо от вам хочеться, щоб побільше певних людей з іншої держави, ми всі знаємо, про яку державу я зараз говорю, ставали такими, як пан Григорій, то не забувайте донатити на ЗСУ. Декілька речей, які вам треба знати, коли ви хочете користуватися OLX, тому що багато хто цього, очевидно, не знає. Перше, користуйтеся OLX доставкою. Друге, не переходьте в інші месенджери. Іноді дійсно продавцям зручніше переписуватися в Вайбері або подзвонити їм. Але якщо вам кидають якесь посилання, ви по ньому не переходите, бо вас можуть наїбати. Найкращі продавці – це ті, які спілкуються в OLX месенджері і які користуються OLX доставкою. Месенджера OLX цілком достатньо для того, щоб провести покупку. Якщо я на OLX познайомилася з людиною, використовуючи OLX месенджер, то і покупку там провести можна. Пишете «Добрий день, в наявності», так, буду брати.
Тиснете OLX доставку. По іншим посиланням ми не ходимо. Так, я бажаю вам вдалих вдалих покупок на OLX. Сподіваюся, що ви знайдете все, що ви там хотіли знайти. Перепрошую за емоційні гойдалки всередині цього відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо вам буде цікаво щось таке дивитися, то наступного разу я покажу вам свої знахідки в секонд-хенді, тому що вони просто... А на сьогодні ми завершуємо. Не забудьте підписуватися на канал, ставити лайки, коментарі. Ви можете своїм друзям відправити відео, ну а раптом їм таке подобається. І ми зустрінемося в наступному відео. Всім піс! Дєц!